Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Сьогодні ледве нагодував нутрій. І зранку прийшов, е, с- почав давати їсти, сусід покликав. З сусідом треба було на межі спустити одну, навіть не знаю, не тополя, не тополя, ну коротше, те одне дерево, яке саме по собі виросло, йому років, напевно, з десять вже, ну, досить велике. <clears throat> Ну і я так по-швидкому нутріям дав їсти. Можливо, щось і не додав. Ввечері прийшов в даному вольєрі. Ну, в клітках по тому не, за, не замітно, як воно є. А в тому вольєрі дивлюся, все мокро. Вони підстилку почали е, дерти, шукати там їсти. Ніяк я не міг їх вгамувати наїстися. Е, нарізав їм буряка спочатку, думаю, перекусять. А, перше кинув е, сіна, вони кинулися на сіно. Потім кинув їм буряка пів порції. Бо я так кинув пів порції буряка, бо, бо кухонних відходів сьогодні не взяв. Е, І вони так йдуть туди, і я тут годівницю підчищаю. І потім кидаю гранулу, і вони вже ростово е, роз'єднуються. Мал- Малишня на соковиті корми, а великі на гранулу. І г- дивлюся, причина яка, думаю, що вже їм замало їсти. Коротше, якщо вольєр вони переривають, то все перекидають, то значить вони не доїдають. І що я зробив? На сто грам збільшив е, гранули їм. Оскільки нутринята тут от старше і друге покоління вже їдять. От чотири старших біля гранули, вон два тих і два тих. От, тут от деруться два чорних нутринята. То самі найменші. Дивіться, яке кусуче нутриня одне. От. <clears throat> І того. І нутринята вже більшенькі під'їдають гранулу. Думаю, гранулу не думаю, а я підкинув сьогодні ще плюс приблизно сто грам. Я на око не важу, маю гор- горня і горнятком зачерпаю і того. І на сто грам я більше їм збільшив гранули. Думаю, що вони будуть вже наїдатися, а подальше треба, по крайній мірі, так як вже малі нутринята їдять, і ще через пару днів будуть ось ці які народилися, коли вони двадцять четвертого народилися, вони через пару днів теж вже до гранули будуть лізти, бо зараз вони сидять коло буряка, моркви, капусту непогано вони люблять. Ну, якщо трошки їм дати, дивлюся, вони і до капусти, ну, не, не рівно до листя капусти, ну, я, в принципі, їх і багато капусти не маю. От. Так що такого мокрого вольєру, як в мене сьогодні, я прийшов ввечері, мені навіть стидно було то показувати, в мене, в принципі, ще не було. Було тут мокро біля поїлки, біля годівниці, ну, четвертина, половина вольєру таке, де вони притовчуть, затовчуть, де я не кинув того. Бо я почергово кидаю підстилку. Спочатку взаді кидаю, ну так, взаді дивлюся, де мокро, то в одному кінці, то в другому. От. А тут вони вже конкретно голодні були і дивіться, вони тут чого? Розкидають гранулу і під швелером риють, і потім шукають ту гранулу. Бачите, вона на даний момент самка їсть, візьме чотири до п'яти гранул, дві-три з'їсть, дві-три впаде. От. А потім вже вони і визбирують ту гранулу. Ось маленьке нутриня, яке з вісімнадцятого дванадцять днів, тринадцять сьогодні днів чи чотирнадцять, і воно вже сидить на гранулі. От теж срібний е, родич рідний їх. От. Так. Ну, все, буду закінчувати. Годування йде. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Давайте запитання, щоб я мав теми, які е, вам цікаві. Дивіться, як самочка не дає ради. Нутринята з одної і з другої сторони нападають на неї.